Львів, осінь 1874 року. Тумани повзли вулицями, мов живі, обіймали будівлі, ковзали дахами і просочувались у шпарини старих будинків. Над містом зависла тривога, яку не могли пояснити ані вчені, ані священики. Домініканський монастир, де колись звучали хвали, тепер видавав звуки, схожі на ридання з могили. Аліна, молода жінка з темно-русявим волоссям і голубо-сірими очима, щойно приїхала до Львова, аби втекти від згадок про смерть матері. Оселившись на вулиці Підвальній, вона відчула дивне, ніби хтось щоночі стоїть біля її ліжка. Дзеркала в кімнаті тьмяніли, а повітря ставало крижаним. Однієї ночі вона побачила постать у сні. Це було не видіння, а щось більше, воно знало її ім'я і говорило до неї: кров твоя – спадок. А душа – розплата. Зі страхом вона звернулася до доктора Штросса, дивакуватого лікаря та знавця окультного. Той пояснив, що її рід непростий. У 15 столітті одна з її пращурок уклала пакт із вампіром, лордом Вальдеком, аби врятувати Львів від чуми. Ціна – кожна третя донька мала віддати себе роду крові. Аліна, саме третя. Штросс передав їй стару карту з таємними підземеллями, що простягалися від монастиря до руїн церкви святого Лазаря. У криптах вона зійшлась із ним, Вальдеком. Його тіло було старим, але очі палали життям, що ніколи не згасало. Він назвав її нареченою крові. Після тієї ночі Аліна змінилася. Світло опалювало її шкіру, а звуки сердець навколо звучали надто голосно. Вона більше не відчувала голоду, принаймні людського. Натомість щось інше кликало її. Кров. Аптекар-алхімік привів її до таємного товариства, гільдії срібної крові. Їхній орден віддав століття на те, щоб знищити клан Вальдека. Але тепер лише вона, Аліна, могла потрапити у саме його лігво, до серця замку. Вони розповіли, що в ніч повного місяця у Львові має відбутись бал тіней, зібрання вампірів усієї Європи. І саме на ньому Вальдек планує остаточно зв'язати її з собою, зробити її вічною, його рівною, його нареченою. В темряві Аліна вагалась. У її жилах клекотіла нова природа, хижа, владна, вічна. Вона могла залишити світ смертних. Але її душа ще не згасла. У баловій залі під Личаківським цвинтарем зібрались істоти ночі.
У масках, в оксамитових плащах, вони танцювали серед червоного мармуру, у світлі чорних свічок. Вальдек простягнув їй руку. І вона прийняла, її очі стали, ніч балу закінчилась у крові. Гільдія атакувала. Срібні клинки сяяли в темряві. Вампіри сичали, падали, зникали у пилу. Аліна стояла між двома світами. У руці срібний кинджал. Перед нею Вальдек, той, хто дарував їй силу. Той, кого вона тепер зненавиділа за спотворення, він простягнув руки: без мене ти – ніщо. Зі мною – вічність, Аліна прошепотіла, вічність без душі, гнилизна, і встромила кинджал йому в серце. Його тіло спалахнуло темним вогнем, та з кожною краплею його крові вона втрачала частинку себе. Вона не повернулась до людей. Її обличчя зникло в дзеркалах. Вона стала легендою, кажуть, що в туманні вечори на високому замку можна побачити постать у чорному, жінку з темно-русявим волоссям і пустим поглядом. Вона шукає душу свою темними, але сльоза котилась щокою.